Всім здорово! Сьогодні хочу, коротше, проговорити про іпотеку в Європі, як тут жити далі і взагалі на що тут розраховувати. Дивіться, якщо, коротше, брати іпотеку, наприклад, в Словакії, то ти мусиш заплатити спочатку 20% перше. І на 80% тобі тільки дають іпотеку. Наприклад, в цьому районі, де я живу, двохкімнатна квартира, де то 70 квадратів, буде коштувати в районі 180 тисяч. Тепер високий відсоток, я думаю, відсотків 5 зараз дають. І ти десь в районі будеш платити 1000 євро в місяць, це без газу, інтернету, електрики, води. Ти будеш платити, якщо ще з цим порахувати, то десь в районі 1200. Тут в реалі дуже мало хто собі може дозволити брати іпотеку в теперішній час. Це типа дуже важко брати іпотеку таку, що ти можеш її розраховувати, не знаю, на років 10. Ну, не на років 10, а ну, що ти плануєш там сім'ю мати, дітей, то це, я думаю, важко в теперішній час. Я вам зроблю скріни, подивитись, які є тут ціни, яка якість квартир. Думаю, ми <clears throat> будемо таке покоління, яке буде робити за кордоном ну, довго. Я думаю, ми не вернемося в Україну, але коли ми будемо вже пенсійного віку, то в нас просто не буде виходу, бо ми все життя будемо жити в оренді. Грубо говоря, будемо жити в ноль. Ну, тобто ти платиш оренду, потім, не знаю, їш, п'єш, там якийсь відпочинок, кудись поїхав, щось собі купив. В тебе, по суті, заощаджень багато нема, ну там, не знаю. Ну, нема багато, ти там можеш півроку прожити максимум, і все, і в тебе ноль кінчається. І ти просто вернешся в Україну, в старий свій дом. Ну да, будеш мати там, не знаю, там, наприклад, я буду мати цю словацьку пенсію, вернусь, буду жити на цих, не знаю, 800 євро в Україні, і все. Я думаю, це таке майбутнє почти більшості заробітчан. Все, давайте удачі, пишіть коментарі, підписуйтесь.